Дуже багато на наступній локації у нас тих, для кого дім умістився до розмірів невеликої валізи. У нас на зв'язку Гамбург. Нікіта Сема, організатор радіодиктанту в Гамбурзі, це Німеччина, на зв'язку. Вітаємо вас.
Добрий день, студія, нас чути?
Та вас чути і видно добре. Я бачу, що чимало людей зібралося. Розкажіть, хто і як цьогоріч писав.
Дійсно, ви знаєте, нас зібрались декілька десятків українців, здебільшого це біженці, і саме тому цей текст дуже-дуже-дуже проникливий був для нас. Ми хочемо сказати велике дякую авторці пані Ірині за такий гарний та чутливий текст. І хочемо сказати велике дякую пані Аді Роговцевій за класне прочитання тексту. Ми начебто всі встигли, всі написали. Крапку з комою не поставили, але зараз будемо перевіряти.
Я думаю, що ми всі будемо дуже, дуже напружено чекати появи цього тексту на сайті Українського радіо. Він там з'явиться 11 листопада об 11 годині. І, зрештою, саме тоді я переконаний, що хтось скаже собі: о, я молодець, я все правильно розчув. А хтось схопиться за голову і думає, це буду я, тому що пунктуація ніколи, зізнаюся чесно, не була моїм сильним місцем. А тут складна пунктуація, давайте будемо відверті. Іра прекрасна, і вона писала прекрасними складнопідрядними реченнями. Мої вчителі мови завжди мене хвалили в школі за складнопідрядні речення, а я думаю, дарма. Дякуємо, Гамбург, дякую, Нікіта і друзі.